Всім доброго дня. Значить, сьогодні хочу вам показати свою нову покупку. Рішив я придбати каримат від фірми Пінгвін. Це ось такий складний каримат. А також я придбав чохол на свій спальник, водонепроникний чохол. Хочу розказати про плюси цього водонепроникного чохла, тому що коли ви носите свій спальний мішок в вашому рюкзаку, і коли на вашому рюкзаку немає кавера, і коли ви попадаєте під дощ, всі речі ваші промокають або відсиріють, там, допустим. Тому оцей кавер на спальний мішок є дуже класна штука, яка захистить його від вологи. Значить, ось так він виглядає, такий матеріал. Реально дуже плотний матеріал. Хоча виробник Китай, але він шви матеріал дуже-дуже якісний. Тому рекомендую вам ось такий водонепроникний чохол для спальника. Я думаю, на будь-якій фірмі має бути такий чохол, там, чи Пінгвін, чи Тера. Так як ось ця фірма, ось вже назва. Дуже хороша штука. Тому що ваш спальний мішок — це єдина якби така ж річ у вашому рюкзаку, яка може набрати дуже багато води в себе вмістити, якщо він промокне. І це реально дуже велика вага, коли ви десь довго йдете. І чи вам треба буде десь смахувати, і тому хорошо використовувати такі водонепроникні чохли, тому що по стандарту вони зі спальниками не йдуть. Також перейду до каремата. Ось такий складний каремат. З однієї сторони він такої блистящої сторони, з іншої чорний. Значить, коли вам жарко, ви блистящою стороною лягаєте до тіла. Коли вам холодно, ви чорною стороною лягаєте до тіла. Вроді би так. Ось такі резинки для цього каремата. Ось так він розкладається. Реально класна штука. Хороший каремат. Фірма Пінгвін.
Компактний, складний і, до речі, на ньому дуже якби комфортно спати, тому що ось такі виємки реально класно на спину. Коли ви спите десь там на якійсь бетонній підлозі чи навіть в лісі, реально я вже протестував. Реально класно спати на ньому. Ну, ось такий каремат. Дуже швидко складається. І бажано на ньому, щоб у вас був теж чохол. І бажано, щоб був водонепроникний. Сам каремат так виконаний, що він от є таке покриття на ньому, він якби водонепроникним є, цей каремат. Але все рівно він може втягувати в себе вологу і на ньому вам може бути холодно спати. Тому краще на ньому носити захисні чохли, тому що навіть якщо ви будете йти по лісі, він може чіплятися за гіляки, якісь подертися, тим більше, тому що він такої форми, теж блистящої, тому можливо краще складати чорною стороною, але вона все одно відблискує, тому краще мати чохол на нього, на цей каремат. У мене є чохол, це чохол якби затрофеєний, русський чохол. Ось такий з таким замком. В цьому чохлі в мене є вже каремат. Ось такий. Ось такий каремат, він скручується, теж доволі непоганої якості. Але я вже буду носити в цьому чохлі цей каремат. До речі, цей окупаційний чохол доволі непоганого пошиву. Хоча матеріал це дешевий. Ось такий я трофейчик знайшов. Але я собі планую пошити в койоті чохол, тому що з таким чохолом вас можуть і свої пришити. Але така штука от дісталася від наших окупантів бісових. Ось такі я речі хотів вам сьогодні показати. Каремат і чохол на спальник. Думаю, комусь це допоможе. Така порада якби. Всім дякую, всім чистого неба. Слава Україні! Перемога за нами!